Чому ми, гінекологи, призначаємо своїм пацієнткам мамографію? Грудні залози є частиною жіночої репродуктивної системи, а мамографія – це рентгенівський метод дослідження грудних залоз. І ця процедура може призначатися в декількох варіантах. По-перше, ми можемо призначати з цілею профілактики, тобто здоровим жінкам без всяких скарг у віці після сорока років, іноді після тридцяти п'яти років, за показаннями. І вона робиться раз на один-два роки. Ця мамографія є скринінговою. По-друге, ми можемо призначати з метою діагностики, тобто тоді, коли є підозра на наявність новоутворень у грудних залозах. Ця мамографія є діагностичною. Такий метод дослідження дозволяє побачити на рентгенівських знімках найменші зміни залоз, тобто тоді, коли ще їх не можна пропальпувати. І цей метод дослідження може допомогти поставити правильний діагноз на самих ранніх стадіях хвороби і, відповідно, провести ефективне його лікування. Найкращий час для проведення саме скринінгової мамографії – це перша фаза менструального циклу з п'ятого по дванадцятий дні циклу. Для жінок в менопаузі це будь-який період. Але якщо у жінки в грудних залозах є ущільнення, зміна шкіри, виділення сосків, збільшення підпахових лімфовузлів, то вона повинна звернутися до фахівця терміново, і він призначить їй мамографію невідкладно, теж терміново. За програмою медичних гарантій, за електронним направленням жінки мають змогу пройти мамографію безоплатно. Отримати електронне направлення жінка може як у сімейного лікаря, так і у нас, у гінекологів. Будьте поінформовані, будьте здорові!